Леся Українка, якщо прийде журба. Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних, за столом, де веселі друзі твої, п'ють, гуляють при покликах гучних. Ти не йди в пишний дім, Де музика бренить, де танцюють веселі пари. Там ще гірше, серденько тобі заболить, чоло вкриють щетящої хмари, і в людську течію ти не важся іти, де юрба стоголова, як море, йде, хвилює, шумить, в ній поринеш ти, не розійдеться ж там твоє горе, краще йди в темний гай, у зелений розмай. Або в поле, де вітер гуляє, на дозвіллі і з лихом собі розмовляй, може, там його вітром розмає, або пісню утни голосну, не смутну, щоб, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді, певне, потвору страшну, і на серденьку знов стане тихо.